Разом wow. які гарні торти! Я готова вибрати декор для свого. Ого, мармеладні черв'ячки. Чудово! Тільки подивіться, як їх багато. Ну що, тепер твоя черга крутити колесо. Uh -huh. Боюсь, мені дістанеться щось менш смачне. Я так і знала. Справжні черв'яки. Огідно! Фу, які вони страшні. Я не можу покласти таке на свій торт. Нічого не вдієш. Хочеш ти чи ні, тобі доведеться. Заплющу очі, щоб цього не бачити. Матуси, вони не рухається, це так жахливо. Хі -хі -хі. А чому так мало? Потрібно покласти все. Не думала, що ти настільки жорстока, Кейт. Я б вважала тебе своєю подругою. Так, не найкраще видовище, але я в цьому не винна. Такі правила. Не хочу класти це до рота. Черв'яки ворушуються, такого мені точно не пережити. Огидно Потрібно терміново заїсти це тортом без декору. Фу, все одно гидко. Він просочився присмаком черв'яків. Здається, у мене по обличчю щось повзає. Ні, тільки не це. Знову черв'яки. Як же вони мені набрили? Навіть у волосся встигли заповсти. Коли все це закінчиться? Чи можна акуратніше? Один черв'як, що не пролетів у мене просто перед носом. Добре, що ти все з'їла, а залишилися тільки мої мармеладні черв'яки. Краще декора не придумати. Упевнена, вони не лише прикрасять мій торт, а й зроблять його набагато смачнішим. Подивися, яка краса. Виглядає справді просто потрясно. А як це смачно, ти навіть не уявляєш. Я готова з'їсти цілий торт за один раз. Кращого поєднання не вигадати. Ти, ти могла б пригостити мене хоча б одним шматочком. Будь ласка. Що за дурниці? Можеш навіть не сподіватись. Іншої відповіді її не чекала. Нічого, зараз я тебе провчу, подружко. Це що, напад? Я можу постояти за свій торт. Подивимось, хто сильніше. Захищайся. За ти захищайся, як вмію нападати. Ось це удар, а ти гарна. Заради торта я готова піти на все. Я програла. Мені не вдасться скуштувати торт. Я тобі ще це пригадаю. У мене дозрів новий план. Ей, ти що твориш, міло? На ну, все, тепер весь торт точно твій. Ну і чудово. Грязнуля. Я знову готова крутити колосо першою. О, ні, мене зараз дує. Який сильний вітер. Не може бути. Це що, перці чилі? Нарешті тобі дісталася Гедота, а не насолода. Подивимось, як ти з цим впораєшся. Впевнена, цього разу удача буде на моїй стороні. Тобі дісталися мармеладні очі. Все нечесно. Це ще чому, все справедливо. Так вирішила доля. Подивися, як добре мармеладні очі виглядають на моєму тортику. О, так, Це найкраще поєднання смаків. Я запам'ятаю цей торт назавжди. Я теж хочу спробувати його. Ще чого ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Божевільна, ти мало не поранила мене. Зате тепер ти точно не будеш робити замах на мій торт. І навіщо мені ця виделка? Буду їсти руками так смачніше та швидше. Ще за один раз можна засунути в рот набагато більше. Уявляю, як це смачно, не торт, а солодка мрія. Ти маєш рацію, але в нього є один мінус. Він занадто швидко закінчився. Залишилося тільки мармеладне око. А що коли підкинути його та зловити ртом? О, ні, я промазала. Не розумію, як це сталося. Оце так. Справжній подарунок долі. Мені таки вдалося спробувати мармелад. А тепер їж свій торт із перцями Чілі. Дякую, що нагадала про нього. Гаразд, почну з прикраси. До речі, виходить цілком непогано. Дивися, як добре поєднуються ці кольори. А тепер дізнаємося, який у твого торта смак. Можна було і без цього обійтись. Схоже, нікуди не дітись. Доведеться це скуштувати. Я вже відчуваю гостроту. Ні, мені не подобається. Ей, чому так мало? Бери одразу кілька шматків. Ось побачиш, нічого хорошого з цього не вийде. Не намагайся мене розжалобити. Доїдай до кінця. Все. Сподіваюся, тепер ти задоволена? О, ні. Здається, зараз почнеться пожежа. Мама, я горю. Схоже, я таки переборщила. Не варто було змушувати її їсти весь перець. Тримайся, кейт, я тебе полию водою. Ух, як же добре. Дякую. Настала моя черга крутити колесо першою. Кактус? Оце так. Але ж він колючий. Як же я його їстиму? Секундочку. На мою думку, тут помилка. Колесо зупинилося на картоплі фрі. Гаразд, мухлювати не вийшло. Мабуть, мене не обдурити. Тепер я кручу колесо. Інтуїція нагадує, що я отримую щось смачне. Жуйка, моє чуття мене не підвело. Нічого собі як багато різновидів. Ти могла б дати й мені, хоча б одну спробувати. Ну ні, я сама хочу скуштувати все. Думаю, якщо поєднувати кольори, вийде дуже красиво та яскраво. А як пахне! Ледве стримую, щоб не з'їсти. Виходить, чудово. Мені хотілося потримати такий торт. Не обов'язково використовувати усі жуйки для декору. Одну можна з'їсти просто так. Так, ти маєш рацію. Дивись, у мене вийшло серце. Ось це так. Дуже мило. Думаю, воно чудово завершить всю композицію. Це геніально! Ти чудовий декоратор. Дякую. Нарешті прийшов найголовніший момент. Можна спробувати те, що в мене вийшло. Не сумніваюся, що це дуже смачно. Отак ти маєш рацію на всі сто відсотків. Я не зупинюся, доки не з'їм все. Кейт, але ти вся забруднилася. Де твої добрі манери? Зізнайся, ти просто мені заздреш. О, я зовсім забула, що із жуйки можна надути міхури. Можливо, варто зупинитися. Цей міхур мене лякає, він дуже великий. Oh, no. Ну все, я маю покласти цьому кінець. Вибач, <клес> ти що наробила, міло? Через тебе я вся у жуйці. Все обурливо. Але ти сама винна, я попросила тебе зупинитися. Oh, no. О, ні. Ай, який колючий кактус! Можу його їсти. Придумай щось. Це твої проблеми. У мене є ідея. Спробую втілити її у життя. Боюся, ці ножиці не підійдуть. Треба щось менше. Ці теж занадто великі. А ось манікюрні якраз час зробити моєму кактусу стрижку. Ці колючки йому явно не йдуть. Так ось у чому полягав твій план. Геніально! Дякую! Сподіваюся, тепер я зможу з'їсти свій торт із кактусом і не поранитися. Але чому так довго? Я вже засинаю. Гей, прокинься. Що ти собі дозволяєш? Мені боляче, скоріше прикрашай свій торт і їж. Придумала. Треба потерти мій кактус на терці. Тоді використовувати його для де декора буде набагато зручніше. Подивися, який рівний шар. Я чудово впоралася. Рада за тебе. Настав час дізнатися, як це на смак. Кактус трохи гірчить, але загалом непогано. Ось і чудово. Парара! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Вау! Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, то ж я не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух! А де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що. Переджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. <гум> Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. <гум> Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну, ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бритково у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що узвіжович повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить <голов> клас. Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. <голов> Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так? Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомнюємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені, з тік-таком. А мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Олек залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та дам, і цукерки наші. А ну, стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! Отримуйте! Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міло, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що у мене не залишилося тіктака! Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.